Леся Українка прожила життя, сповнене страждань і гіркоти, але її творчість і сьогодні звучить оптимістично. І 100 років по тому історія Лукаша і Мавки вчить, як важливо берегти вірність своїм почуттям.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто се знає?
Таке питає.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша.
Після виступу на конкурсній сцені самодіяльні артисти клубу села Пальче Ківерцівського району зізнаються, вибрали лісову пісню не випадково.
Взагалі, з самого раннього дитинства я познайомилася з багатьма творами Лесі Українки, і найбільше до душі саме ця поезія Лесі Українки «Лісова пісня». Ой, я завжди мріяла зіграти мавку в лісовій пісні, і нарешті моя мрія збулася.
Зіграти це нам було не дуже складно, тому що ми дружимо в житті. Ну і ця поезія теж дуже до душі припала, тому було набагато легше відтворити це все.
Атмосфера свята відчувається і за лаштунками конкурсу. П'ятикласниця з Білина Ангеліна Гущина по-дорослому серйозно готується до виходу на сцену. І не дарма, адже саме її виступ журі визнає кращим серед конкурсантів молодшої вікової групи.
Поезію Лесі Українки я дуже люблю. Поезію я люблю дуже багатьох поетів. Мабуть, і любов до слова, до Лесі Українки і привело мене на цей конкурс.
Загалом кожен із більш як трьох десятків учасників конкурсу був достойний перемоги. Тому визначатися журі було нелегко. Переможцями у своїх номінаціях стали також читець клубу села Річиця Ратнівського району Богдан Кошелюк, середня вікова категорія, та студентка Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського Оксана Новосад. У жанрі літературно-музичної композиції кращим названо виступ аматорів Любешівського районного будинку культури Яни Бурдак та Віталія Лінника. А гран-прі конкурсу журі присудило Олені Лисюк та Анні Гайдук із Горохівщини. Те, як дівчата прониклися епістолярним талантом Лесі Українки, не залишило байдужим нікого із слухачів конкурсної програми.
Поезія – це так, це її життя, але все-таки листи – це, ну, я не знаю, можливо, її певні роздуми, її внутрішнє. Розумієте, вона зверталася до своїх рідних, просто в тих листах звичайними словами, простими, не без рим, без різних цих наголосів, просто от як, що людина відчуває. От мені здається, що, напевно, через це ми зробили ось таку літературно-музичну композицію.
Традиції фестивалю поезії в Колодяжному підтримують не один рік. Його організатори переконані, найкраща пам'ять про поетесу – саме звернення до її творів.
Приємно те, що збільшується кількість людей, які приїжджають сюди, на це святе місце.
Які приїжджають сюди і з поезією, і з прозою Лесі Українки, яким є що сказати. Ну, мені здається, що цей конкурс міг би вже бути і всеукраїнським. Принаймні, от я так думаю, що можна було б зробити це хоча б конкурсом от Великої Волині.
Поетичний форум в Колодяжному розпочав велику програму святкування на Волині 140-ї річниці від дня народження Лесі Українки.